Всім привіт! Мене звати DEGUSTOVAN, і це моя нова рубрика «Варто пити». Саме у ній я буду дегустувати різноманітні напої, які є на українському ринку, і робити по ним вердикт, варто їх пити чи не варто. А дебютантом нашої рубрики буде пиво стилю ячмінний лагер від чернігівської пивоварні.
Ні, це не те пиво чернігівське, про яке знає кожна кішка на районі.
Це справжній скарб з Чернігова. Bierwelle. Трошки про пивоварню. Пивоварня почала своє будівництво у дві тисячі дванадцятому році у Чернігові, а вже у серпні дві тисячі тринадцятого року провела свою першу варку, і піонером став стиль пива Хелес. Наразі у її багажі вже налічується більше двохсот стилів різноманітного пива, як класичних, так і авторських. Що ж, почнемо дегустацію. Притаманний такий ячмінний, яскраво виражений запах. Відчувається максимальна свіжість всіх продуктів, з яких воно варилося. Тобто, от, якщо ви берете звичайне пиво і берете крафтове пиво від Bierwelle, то тут явно відчувається якість відразу. Відчувається характерний присмак хлібних нот, наче ти дійсно п'єш рідкий хліб. Немає, в принципі, такої яскраво вираженої гіркоти. Дуже так нагадує стиль віденського пива, яке в Радянському Союзі вкрали і назвали Жигулівським. Характерний такий стандартний, класичний післясмак. От його прямо і хочеться чомусь таким рибкою і тому подібне. Класно буде втамовувати спрагу. Про післясмак. Відчувається така легка, легка хмільна гіркота, що в свою чергу також придає певний шарм цьому стилю пива. Точно воно по якості не поступається тим стилям пива, яке ви можете зустріти на кранах різноманітних крамницях, які продають пиво. Тому це класний аналог, коли у вас буде якесь застілля, або ви хочете про запас взяти якогось пивка, яке не буде псуватися найближчі два тижні або там тиждень, може навіть і місяць. Ви спокійно, з чистою душею берете собі в одне із видів пива Bierwelle, яке продається, наприклад, в Лепреконі, кладете собі десь вдома холодильничок або холодне місце температури два вісім градусів, і не переживаєте, що у вас буде щось не так з пивом, і берете його тоді, коли вам зручно. Стосовно закусок, в принципі, під це пиво дуже класно підійде рибні закуски, таранька, лящик, там в'ялена рибка, особливо жирні сорта риби, вони будуть прям ідеально поєднуватись гармонійно. Але також можна фісташками, арахісу, сушеним м'ясом, тому подібне. Тобі було корисно чи цікаво, тоді став лайк цьому відео, кидай його друзям, аби у мене було ще більше стимул знімати для вас якісний контент, щоб ви заощаджували свій час, нерви та гроші. А також пиши в коментарях, який стиль пива або може марку ти хотів би, аби я продегустував у наступних випусках.